Що?
А може, заховала когось? М?
Ні, нікого я не ховала.
Тоді час і горілки випити.
Звісно, звісно.
І послав же Бог таку ніч перед Різдвом, як схопилася завірюха, сніг мете, і в очі, і в ніс, і в вуха.
Мамо, відчиняй!
Вакула.
Та це ж твій син, Вакула!
Мій.
Боже, збережи бачити цього в них. Не маю ніякого бажання з ним зустрічатися.
Корній Корнійовичу.
Солоха! Дівай мене!
Куди?
Куди завгодно?
Куди, Корній Корнійович?
Сюди! Сюди!
Куди?
Мамо,
Корній Корнійович.
Боже, щоб його лихоманка побила!
Корній Корнійовичу.
Щоб йому під кожним ухом по бульбашці з каплицю завбільшки набігло!
О! О! Корній Корнійовичу.
Щоб його кістка свиняча поперек горла застрягла, Солоха!
О, Корній Корнійовичу.
Дівай мене куди завгодно!
Куди?
Сюди!
Не сюди!
Сюди! Куди? Сюди!
Не, не сюди, не сюди!
Куди? Сюди! Ну, сюди, ну куди? Куди?
Сюди, сюди!
Солоха? Сюди!
А не вгомо!
Солоха! Ніякого бажання немає зустрічатися з цим негідником Солоха, ховай мене!
О-хо-хо-хо! Сиди, сиди, сиди!
Швидше! Швидше! Ах. Ох і Солоха!
Я ж від гріха.